Доброго ранку, в ефірі програма «Рано-вранці». І я сподіваюся, що ранок сьогодні буде не тільки добрим, але й дуже позитивним. Адже сьогодні до нас у гості завітав чудовий хлопчик, якщо можна так сказати, Іван, соліст гурту «NRavitsa», з яким сьогодні будемо знайомитись. Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую, що запросили.
Ну, нам дуже приємно. Я бачу, що ви такий позитивний, натхненний. Тому сподіваюся, що наш ранок ми почнемо з пісні.
Давайте.
Давайте.
Ніхто не знає, я з дому вибігаю рано вранці, а останнім часом нікуди не ходжу, ні в кіно, ні на танці, займаюсь спортом, дарую квіти, ну що тобі ще треба? Але ніяк не розумієш ти, що я живу лише для тебе. Подивись, я лиш для тебе існую, я вже твій, 100% гарантую, придивись, я надзвичайний хлопець, за мене вийде заміж навіть Дженніфер Лопес, ей! Ніхто не знає, але буває, я виходжу з дому та йду шукати твої очі, одні з мільйону, оу, по безлюдних вулицях і на станціях метро. А вже ж ти помічаєш все, та не підходиш ближче все одно. Подивись, я лиш для тебе існую, я вже твій, 100% гарантую, придивись, я надзвичайний хлопець, за мене вийде заміж навіть Дженніфер Лопес. Чому ти не відповідаєш на мої питання? Як у попсовій пісні кажеш, типу, вибач, Ваня. Я так не можу зрозуміти, дівчат багато на землі, але чомусь в моїх думках одна лиш ти і тільки ти. Ла-ла-ла-ла-лай. Подивись і полюби, як сильно тільки вмієш, я вже твій. Невже ти це не розумієш? Та якщо ти раптом забажаєш волі, я піду від тебе до Анджеліни Джолі.
Дуже вам дякую. Тепер я не знаю, як мені прибрати мою посмішку, <laughs> яка ніяк не сходить.
<laughs> Прекрасно. Доброго ранку.
Знаєте, хотілося вам підіграти. Якби я знала, що ви до нас прийдете сьогодні в гості, я б взяла гітару і вам би з радістю підіграла.
Так можемо спробувати.
<laughs> Ні-ні-ні, не треба.
<laughs>
Знаєте, ви якось так вгадали, ви спеціальну пісню підбирали, що там і рано вранці було, а потім про надзвичайного хлопчика, як я сказала спочатку.
Це унікальний момент, що ми не планували, і тільки в студії зрозуміло, що програма «Рано-вранці», і ніхто не знає, і там рано вранці.
<laughs> Чудово. Розкажіть нам про вашу групу.
Значить, да, це гурт «NRavitsa», який насправді є не тільки українським, а в ньому є міжнародний, так би мовити, міжнародний склад, тому що у нас все починалося з студійного проєкту, де брав участь я і мій колега, друг Юра, який він з Білорусі, він трубач.
З чого все починалося?
І одного разу, ще 2 роки тому, ми вирішили, що у нас є якийсь матеріал, який ми хочемо показати людям, ось, а для цього треба його записати якось. І ми так одне літо 2012 року провели повністю у студії, записали пісні, і насправді тоді ще не було назви, там гурту фактично не було, тобто це був такий експериментальний студійний проєкт. Ось. І те, що і от наші награвання, те, що нам не подобалось, там ми викидали, те, що нам подобалось, ми там просто написали «папка, нравиться». Ну, так було просто англійською, знаєте, типу, розкладкою.
У мене теж є такі папки. <laughs>
Да. І ми туди скидали ці пісні. І так виходить, що під кінець роботи зрозуміло, що це реально можна розцінювати як промо-альбом. Там пісні. Ми, значить, цю папочку зберігли, ну, коротше, показали друзям, виклали в інтернет. Ну, люди сказали, да, це може бути. Після цього ми вирішили, що час, значить, гурт збирати. Зібрали гурт і почали виступати. І от 2013 року, на даний момент у нас там вже декілька десятків концертів, фестивалів. Так все воно закрутилося, дуже цікаво.
Якою мовою ви переважно співаєте?
Ми співаємо і українською, і російською. Ну, тобто це у нас є таке кредо, що ми все робимо на натхненні і на, ну, тобто не задумуємося над такими речами. Тобто головне, що там, для нас головне, щоб це було якісно, якась була ідея і, ну...
А чому назва вашої групи пишеться англійськими літерами?
Так я ж... А, в цьому плані. Ну, тому що ми тоді от папку, як розкладка стояла, <laughs> да, як стояла розкладка англійською, так і залишилась.
Да. Тобто все з папки пішло.
Бо там треба було ще якось, ну, типу, пісня має назву там, от Лопес, і треба ж було їх хто виконує. Ну, і так і написали.
З чого починалося ваше життя? Ким ви мріяли стати в дитинстві?
Моє життя почалося з роддому. <laughs> Насправді, от дуже цікаво, що саме моє дитинство, воно якось, ну, визначило те, що я врешті-решт став музикантом. Тому що в мене сім'я музична, батьки в мене професійні музиканти, і завжди в домі звучала музика, дуже різна. Ось, але не дивлячись на те, що я закінчив музичну школу по скрипці і так далі, я не пішов в консерваторію, а пішов в інститут журналістики навчатися. Тому ми фактично колеги.
О, то ви наш колега.
<laughs> Да, колеги.
<laughs>
Але от творчість ніколи не залишає людину, ким би вона не була. Я так багато знаю історій, що люди продовжують займатися улюбленою справою, так і з нашою історією.
Це правда.
Тобто, в будь-якому випадку я дуже вдячний і своєму університету, який мені дуже багато чого дав, і в тому числі багато друзів. Ось. І саме ці друзі, до речі, в більшості є фокус-групою нашої творчості. Тобто я дуже, ну, тобто є, наприклад, там 5-8 людей, яким я там перед тим, як показати музику на широкий загал, в них питаю там поради, вони кажуть, оце добре, оце треба покращити, і ми так, ну, спільною думкою доходимо до матеріалу, який вже потім виходить на люди.
А чому до консерваторії не вступили?
Ну, бо це ж 17 років.
Це що? Протест проти батьків?
Ні, до речі, мене батьки ніколи мені нічого і не забороняли, і ніколи не казали, що треба робити так і так. Я, до речі, я пам'ятаю, що я просто біля Червоного корпусу Шевченка університету проїжджав, десь якийсь там 9 клас, коли ще не зрозуміло взагалі щось було. І я так кажу, я буду тут навчатися.
О, у мене та ж сама історія.
<laughs> Да, і потім, коли вже ж прийшов час тримати слово, <laughs> я подумав, що ж це має бути за професія така унікальна і універсальна, щоб можна було і, скажімо, професії навчитися, і музикантом залишитися.
<laughs>
І отже, і ідеальний варіант.
Ви обрали журналістику. А я обрала філософію, теж не шкодую.
<laughs> І також <laughs> ідеальний, так.
<laughs> То, можливо, якщо ви обрали філософський факультет, ми б з вами зустрілися. А може й ні. Я не знаю, якого ви року народження.
Нехай це залишиться <laughs> загадкою.
<laughs> Скажіть, де ви виступали?
Да, у нас, ну, те, що я розказав, що у нас 2012 рік перший пройшов як більше як студійний проект, а після цього завертілося і взагалі дуже важко це вже зупинити. Це було, ми почали з достатньо великого сольного концерту клубного в Києві, презентували от гурт як концертний, і після цього нас стали запрошувати не тільки на фестивалі, а навіть був якийсь період, коли ми встигли виступити фактично у всіх найбільших вузах Києва. Тобто це було і КПІ, і Шевченка наша, і Могилянка, да, в тому числі.
Могилянка.
Ну, коротше, і таким чином от наша аудиторія якось, ми знайшли її, і люди почали цікавитися музикою. Наприклад, після там виступів КПІ нас почали запрошувати ще на їхні фестивалі, вже більші, вже там в роковому звучанні, і нам це дуже приємно. І ми, головне, що за цей час, що я найбільше ціную, що ми отримали багато друзів, які займаються не всі, скажімо, творчістю, але так чи інакше ми пересікаємося, вони там підтримують нас, ну і ми таким чином вже рухаємося далі і далі. А серед фестивалів, в минулому році ми встигли виступити на фестивалі Free Games, це такий спортивний фестиваль, Gogol Fest.
Угу.
Це, до речі, дуже цікавий був виступ, що Прямо перед нашим виступом ми вже на сцені, і така злива пішла, що взагалі там, я не знаю, як можна було, як сцена витримала цю, знаєте, буває таке шалена злива. Але вирішили, ми там почекали буквально 15 хвилин, ну, тобто, але вирішили, ну, все, значить, графіки, фестиваль, музика. Ми почали грати, і реально це не зупинило людей. Всі, хто планував прийти, всі прийшли, і це був прекрасний виступ під шаленим дощем.
Можливо, навпаки, додало драйву такого.
Да, це стало як частиною шоу.
Я знаю, що ви нещодавно кліп зняли.
Мне бы сейчас чашечку кофе, прилечь удобнее на мягком диване, включить проектор и на белую стену проецировать все то, что будет с нами. Вот дом здоровенный, можно двухэтажный, чтобы обнесен был забором красивым. Пес возле дома добрый, но важный, с которым бы соседские дети дружили. На первом этаже большой телевизор, по которому крутится любимая киношка. Выход на кухню, стол с сервизом, где конфет в шоколадной тарелке немножко. Айпод с 5000 песен любимых, под них, чтобы утром делать зарядку. Кресло-качалка возле камина, где коллекция классических книг по порядку. Белый рояль средних габаритов, чтобы вечерами играть песни Стинга. Все окна в сторону речки открыты, и рядом с тобой твоя половинка. Да.
Як це було?
І це у нас виходить все як по кожен рік щось нове виходить. Що в 2013-му ми заявилися як концертний гурт, і в цьому році вирішили, що вже настав час знімати кліп. Це кліп на пісню «Проектор», нову, яка, до речі, от вже буде в новому альбомі, тобто не в тому промо. І вийшло також дуже просто, що ми звернулися до одного з наших друзів, як, ну, таким питанням, що нам би цікаво було попрацювати з якимось молодим режисером, у якого є бачення, новітнє бачення, як проводити зйомки і так далі. І так спрацювало, як завжди, що фактично ми буквально за декілька днів познайомилися з прекрасним режисером Дімою Мухіним, розказали, показали йому пісню, ми навіть показали декілька пісень, ось, і він послухав і каже, о, на цю пісню у мене вже є картинка, знімаємо. Ось. Ну і там якийсь організаційний момент, там щось ми не дуже довго організовувалися, ну, як завжди треба. І фактично це десь 3 зйомочних днів, і ми справилися.
3 дні — це, в принципі, так забагацько для кліпу.
Ми потрошку, ми так трохи зняли і трохи відпочили.
<laughs> Перевтомилися.
<laughs> Не відмовили. Ну да, щоб не перепрацювати.
Ну, я бачила кліп такий яскравий, яскравий, кольоровий.
Яскравий. І, звісно, там Артем Мілевський <laughs> бере участь, але його нема в кадрі, але він бере участь.
<laughs> А я читала коментарі, всі з приводу лише Мілевського. <laughs> Які ваші плани у вашої групи?
Ну, він посприяв. Буквально нещодавно, в цьому місяці, Гурт отримав якийсь новий крок вперед. Ми підписали контракт з однією з найвідоміших музичних компаній України, це Lavina Music, яка працює з Sky, Гайтаною. Нам дуже приємно, тому що там команда дуже професійна, і ми знайшли ну, спільну мову в гарному сенсі, тому що ми разом розуміємо, як нам рухатися далі, а це дуже важливо для музиканта, то щоб команда там менеджменту і так далі розуміла, що хочуть музиканти. І наразі першими кроками вже буде от фактично в кінці липня, я думаю, що це буде 28 липня.
Скоро.
Буде першим кроком це перевидання нашого альбому. Тобто це альбом, це був промо, він просто як окремі пісні гуляв по інтернету, люди слухали, приходили на концерти, це також було добре. А тепер це буде офіційний реліз, його можна буде завантажити і послухати. Але ми на цьому зупиняємося, це фактично буде як крапка нашої творчості от минулої, і фактично зараз ми вже працюємо в студії над новою піснею, вона фактично вже готова, і у вересні, я думаю, що також буде новий кліп.
З якими проблемами стикається ваша група?
Проблем нема. <laughs> У нас все ідеально.
<laughs> Ні, ну судячи з вашої посмішки, позитивного настрою, можна так сказати, але ж я знаю, що вони є.
Да ми давно, просто ми все робимо щиро і на перший план ставимо людяність. І, ну, в тому плані, що коли ми працюємо з людьми, для нас важливо, щоб цей наш дух, який ми започаткували у рамках нашого, там, наприклад, нашої студійної роботи, який почав розвиватися і на концертах і так далі, щоб люди його підтримували. Бо от зараз в часи розвитку технологій, інтернету і так далі, є дуже багато вибору для слухачів, в тому числі музики і чого там, ну, тобто і кіно і так далі. Але якщо людина вже якимось чином цікавиться творчістю твоєю, то ти, звісно, дуже цьому радієш і хочеш, щоб ця атмосфера, ну, фактично свята, <laughs> панувала завжди і у слухача, і у музиканта. І коли відбувається така синергія, коли ти на концерті отримуєш цю віддачу, ти, звісно, отримуєш більше натхнення на подальшу роботу, і потім вже ніякі перешкоди не ну, тобто проблем реально ти не помічаєш. Навіть якщо вони є, вони вирішуються дуже легко.
Але ж все одно крокувати сходами шоу-бізнесу – це дуже складно. Я знаю, що всі мріють про якусь славу, про величезну публіку, про масштаби.
Ну, ми цей момент для себе вирішили дуже просто. У нас є пісні, ми їх граємо. Якщо людям подобається, вони приходять на концерти, прекрасно. Якщо нам це ще ну, приносить гроші, бо я вважаю, насправді, от буває така риторика, що Музика комерційна, не комерційна. Ні, я вважаю, що якщо улюблена справа, якій ти щиро віддаєшся, приносить тобі ще й гроші, ти заробляєш і працюєш, ну, над цим на 100%, 24 години на день, от це прекрасний формат. І ми вирішили, ну, ми не задумуємося, і сходи шоу-бізнесу, не шоу-бізнесу. Є матеріал, ми його граємо, залюбки виступаємо. І це в цьому вбачаємо щастя реально. Кожен ранок прокидатися і думати, що там ввечері, наприклад, в тебе там концерт або рано вранці спеціально для вас.
І так заберу ще 30 секундочок нашого ефіру. Є таке опитування, воно було складене Прустом і удосконалене, мабуть, ви знаєте, про Піво. І це опитування, воно складається з 9 питань і дуже чітко характеризує вашу особистість. Мені б хотілося зіграти в таку гру невеличку. Ви особливо не задумуйтесь над тим, що ви будете відповідати.
Добре, але я гітару не буду на стіл класти, нехай це буде частина відповіді.
Добре. Поїхали. Ваше улюблене слово.
Любов.
Слово, яке ви ненавидите.
Війна.
Що вас заводить?
Музика.
Що вас розчаровує?
Зрада.
Який звук ви любите?
До мажор.
Який звук ви ненавидите?
Пострілу.
Яку професію ви хотіли б спробувати освоїти?
<laughs> Зараз.
Ким би ви були?
Інструктор з парашутного спорту.
О, Боже мій! <laughs> Яку професію ви ніколи б не обрали?
Кат.
Якщо б рай існує,
Серйозно так? Він існує точно.
що б ви хотіли почути від Бога перед перлинними воротами?
Красава, молодець.
<laughs> Що ж, я вам дуже дякую за чудовий настрій, за чудову розмову і за те, що ви знайшли час завітати до нас.
Дякую вам дуже. Дякую вам дуже, що запросили.
Сьогодні у нас у гостях був соліст гурту «NRavitsa», а ми з вами продовжимо наші постійні рубрики. Не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого.